Щоб в котиків все важливе завжди було під рукою, зручні поясні сумки Helikon. Для диких лісових котиків колір Woodland. Для таємничих і загадкових сірих котиків сірий. Ну і, звісно, для моїх улюблених чорних котиків сумка в чорному кольорі. Зручна, невеличка, має одне внутрішнє велике відділення, сітка, карман з резинкою Моллі, додаткові три кармани, зовнішній карман на одне відділення, місце для шеврона, об'ємна, розстібається з двох сторін, фастекс та гарний ремінець регульований. По боках петлі моллі для того, щоб ви могли ще щось причепити. Дно звичайне, рівненьке. Що, котики, поспішайте!